Шипшина – це корисний суперфуд, про який багато хто забув. Всім вітання! Своїми цілющими властивостями шипшина завдячує вмісту вітамінів та ряду інших корисних для організму речовин, і їх найвища концентрація міститься в плодах. Але як лікувально-профілактичний засіб використовуються інші частини рослини, і коріння, і листя, але в першу чергу, звичайно, це плоди. Це обумовлено наявністю в них ряду вітамінів, перш за все вітаміну С. Справжнє багатство поживних сполук робить шипшину потужним антиоксидантом, який допомагає боротися з окислювальним стресом. Крім того, йому приписують протизапальні та навіть антимутагенні властивості. Давайте розберемо, чому вам сьогодні ж потрібно починати робити відвар із шипшини. По-перше, це продукт-рекордсмен за вмістом вітаміну С. Його кількість у п'ять-десять разів більша, ніж у чорній смородині. Та у п'ятдесят разів більше, ніж у лимонах. Відвар шипшини – це ідеальний засіб для роботи з імунітетом, а саме його зміцнення. Це досягається в першу чергу внаслідок і високої концентрації вітаміну С, а також комплексу А та Е. Тому її застосовують при частих застудах, схильності організму до ГРВІ, а також для профілактики системних інфекцій. Крім того, відвар шипшини впливає на роботу печінки та жовчного міхура, що позитивно позначається на жовчовідтоку та знижує рівень поганого холестерину. Внаслідок цього зменшується ризик виникнення багатьох серцево-судинних захворювань. Її рекомендують при атеросклерозі, гіпертонії, ішемічній хворобі серця та інфаркті міокарда. Це стосується як лікування, так і профілактики. Також відвар шипшини знижує кров'яний тиск, зменшує ризик виникнення цукрового діабету другого типу. Сама по собі шипшина цукровий діабет не лікує, однак вона забезпечує кращу всмоктуваність інсуліну, що стабілізує рівень глюкози. Тому відвар з її плодів включають в комплекс лікування як допоміжний засіб. Має знеболювальну та протизапальну дію. Екстракт з плодів дикої троянди починають застосовувати для зменшення больових відчуттів при ураженнях опорно-рухового апарату. Прискорює спалювання жирових тканин та рекомендується тим, хто страждає надмірною вагою. Також плоди шипшини сприяють виробництву колагену, що відповідає за молодість, красу та здоров'я суглобів. Відвар шипшини сприяє зниженню набряків, оскільки має сечогінний ефект. Він має тонізуючу, загальнозміцнюючу, протизапальну, регенеруючу та кровотворну властивості. А тепер, як правильно приготувати відвар шипшини? Візьміть плоди шипшини, свіжі або сухі, подрібнені, три-чотири столові ложки. Вода – один літр.
Ретельно вимийте ягоду під проточною водою, обдайте укропом і необхідно її пом'яти, якщо свіжа, то можна віделкою або товкачем, або якщо у вас суха шипшина, тоді блендером або ножем. Отриману масу складаєте в термос зі скляною колбою. Укропу треба дати трохи охолонути і додаємо його в термос до ягоди. Щільно закриваємо кришку і залишаємо настоюватися вісім-дев'ять годин. Отриманий напій процідити через два-три шари марлі та насолоджуватись.